Вітаємо вас цього чудового осіннього дня на українському каналі з Прикарпаття про сад, город, декор, дизайн. І сьогодні трохи відійдемо від наших, так би мовити, традицій ділитися садовим досвідом і прогуляємося лісом неподалік нашого дому, поєднавши корисне з приємним. І грибів назбираємо, і чистим свіжим карпатським повітрям з ароматом осені надихаємося, бо в цьому ароматі все – і запах золотого листя, і хрустких жолудів, і молоденьких опеньок, аж дух спирає. А ліс, про який ми з дитинства знаємо, як темний-темний, де виросла ялинонька і зайчик з нею ріс, цей ліс, який настільки нам милий, як він приваблює і манить до себе саме осінньої пори. Отже, сьогодні ми в ньому, в лісі, щоб оздоровитися, відпочити, набратися хорошої енергетики на увесь наступний робочий тиждень. Щедрий прикарпатський край, неймовірної краси природа і багата загадкова осінь. Якщо хтось скаже, що такої пори виникає депресія, то я дуже здивуюся. Хіба така краса може засмучувати? А як знайдеш отаких міцненьких білих красенів, то радієш як дитина, бо похід по гриби – це подія непередбачувана. Часом можеш ходити, блукати і жодного гриба не знайдеш, а часом тільки встигай під ноги дивитися, щоб, бува, не розчавити якогось красеня боровика. Загалом пошук грибів – це ще та медитація. Ходиш собі лісом, часом зупинишся, щоб послухати пташок чи шелест прохолодного вітру. Глибоко в ліс не заходимо, вирішили не випробовувати своїх здібностей з орієнтації на місцевості, та й немає для цього необхідності. Бо збираємо гриби не для якихось промислових цілей, а для власного задоволення. Та не єдиними білими, не тільки боровиками ліс багатий. Неїстівні теж ще ті красунчики, хоч ставай і картинку з них малюй. Та згідно з правилами тихого полювання, а саме так називається сьогоднішній наш вид відпочинку, збираємо тільки ті гриби, котрі добре знаємо і давно споживаємо. Іноді гриби і в хованки з тобою граються, так вони уміють маскуватися. В нас навіть кажуть, що гриб їстівний ховається, а от отруйний завжди на виду.
Хоча й мухоморів не варто ображати, бо ними люди лікуються. Взагалі треба розуміти, що в природі нічого не буває непотрібного та некорисного. У природі все взаємопов'язано. Тож відпочивайте активно, вибирайтеся частіше на природу з користю, збирайте гриби, а тихе полювання нехай приносить вам радість, задоволення та здоров'я. Не гайте часу, насолоджуйтеся осінню, бо природа дуже швидко змінить своє золоте вбрання на білосніжно-біле.